Доброго ранку, друзі! Наша гостя, незважаючи на свій юний вік, знає все про жіночність. Про жіночність, яка створюється за допомогою одягу. Ярослава Бережнюк, засновниця бренду «Яскраво». Доброго ранку.
Доброго ранку всім. Вітаю зі святом.
Спасибі, ми тебе також вітаємо з святом. І хочеться спитати, чи ти будеш сьогодні занурюватися в річку?
Ну, почти у ванну.
Вон, <laughs> в домашніх умовах.
Да, я зроблю максимально допустиму холодну для себе температуру. Я вже була в снігу.
Вже була в снігу, все, якась підготовка мінімальна була.
Та-та-та. Та. Да-да-да. Я готова.
Зрозуміло. Ярославочко, хочеться сьогоднішню нашу розмову присвятити саме жіночності в жінки, тому що не завжди жінка і жіночність – це тотожні поняття, як сама маєш змогу спостерігати. Ми сьогодні будемо говорити, чи реально це за допомогою одягу створити оцю от, розбудити жіночність у жінці, яка, можливо, дрімає, про яку вона, можливо, навіть не здогадується.
Ну, мені здається, жіночність, вона залежить від того, наскільки жінка розвиває в собі свою жіночу енергію. Тобто це не обов'язково повинно відбуватися через одяг. Одяг, мені здається, це вже як наслідок. А спершу воно відбувається всередині, а потім уже за допомогою там зовнішнього вираження одягом, стилем, аксесуарами і всяке таке. Тобто я до того, що жінка може виглядати жіночною абсолютно в будь-чому. І в костюмі, наприклад, чоловічому, і там в якійсь суперпрекрасній сукні, і навіть без, в купальнику <laughs> в річці.
<laughs> Що тоді робить передусім жінку жінкою і відрізняє нас від чоловіка, окрім зовнішніх відмінностей?
Ну, а мені здається, це перш за все ніжність. Тобто ніжність у всьому, у жестах, у тому, як вона розмовляє, в тому, як вона веде себе. От, взагалі.
Просто ти як дизайнер маєш змогу зараз спостерігати, напевно, таку тенденцію, що нівелюється ця от гендерна відмінність.
Угу.
Часом жінки одягаються по-чоловічому і навпаки чоловіки одягаються так, що якщо будеш дивитися на людину ззаді, то не зрозумієш, дівчина чи хлопець.
Ну, так. Та-та.
Ти як дизайнер є прихильницею цієї тенденції чи ти є противником?
Ну, якщо ми говоримо про одяг в стилі унісекс, тобто такий, який йде і чоловікам, і жінкам, то це, в принципі, ну, якби окей. Але на рахунок того, що жінка хоче займати місце чоловіка в суспільстві, то, звісно, ну, мені це не дуже подобається. Воно мені, наприклад, не зовсім близьке.
Коли твої клієнтки приходять і просять в тебе створити для них якусь особливу сукню, і хочеться спитати, як знайти жінці ту свою єдину особливу сукню, яка буде, ну, саме її. Це не обов'язково має бути маленька чорна сукня Шанель.
Мгм.
Ой, та це взагалі ціла історія. Там <laughs> воно починається все так іздаліка, там десь ми сідаємо, кавуємо і починаємо розмовляти.
Нам цікаво послухати.
Тобто, чим, власне, ця жінка, дівчина живе?
Угу.
От, що їй подобається, чому вона надає перевагу. Це навіть відносно того, яку музику, які фільми вона дивиться. Тобто, які кольори їй ближче до лиця, які от асоціації в неї виникають з тим чи іншим кольором, фасоном, можливо, навіть.
Угу.
От. Далі там її тип фігури, її кольоротип. І отак от все потихеньку-потихеньку складається і в якесь таке унікальне, особисте, індивідуальне плаття.
А часто от просять, приходять і кажуть, я не можу знайти в магазині, я не можу знайти те, що мені потрібно, я навіть не знаю приблизно, що мені потрібно купити, пошити, знайти.
Так. І що дуже цікаво, що інколи це навіть стосується саме весільної сукні, хоча весільну сукню, наприклад, ми там з 5 років вже якби знаємо, яка вона має бути, та-та-та-та.
Угу. <laughs> Бачимо.
От, а приходять часом, от в мене одна була така дівчина, що вона взагалі навіть не знала, що, от, як воно має виглядати, що вона хоче, і там було так, що за руку по магазинам дивитися, оця тканина гарна, от візьмемо такий фасон, і вона зовсім навіть не підозрювала про те, яке має бути, ну, от, сама сукня, її фасон, доки не прийшла до мене додому, вперше її не поміряла і так не бачила просто це щастя на обличчі, що все склалося.
Угу. Чи любиш ти працювати з репліками, відтворювати якісь, ну, імениті моделі суконь, фасони, пальт?
Ну, в принципі, велосипед уже давним-давно придумали, тому що все, що нам залишається, то лише якось там чи сідло міняти, чи там руль. Тобто, ну, в основному так. Я просто прихильниця класики. Мені здається, що річ в стилі класики, вона буде точно служити там 5-10 років, ну, якось так. Вона не вийде з моди.
Я розумію, але чи є такі дизайнери, які навідріз відмовляються повторювати репліки? От приносить їм клієнт якусь модель?
А, оце.
Так.
Ну, в принципі, воно навіть не виходить так, як...
Не виходить так.
Ну, просто не виходить, тому що я не знаю. Ну, не виходить. Воно однозначно індивідуальне. Тобто, та-та-та, з моїми там якимись корективами.
Виходить по твоєму, по особливому. Скільки років яскравій?
Не знаю.
Як не знаєш?
Не знаю.
Ти ж її придумала.
Може, там 2 чи скільки. Ну, тобто, в мене не було конкретної точки відліку, що от сьогодні яскраво народилася.
А варто було б започаткувати і святкувати кожен день народження.
Ну, давайте будемо рахувати з першого ефіру, що я у вас була.
А з першого ефіру. Добре, про що ти тоді говорила? Пам'ятаєш на цьому ефірі?
Ми тоді знайомилися, ми говорили про, власне, про те, чим я займаюся, мої сукні, про те,
Що змінилося?
Наскільки стильні у нас дівчата в місті, це пам'ятаю.
Угу.
Та, що змінилося?
Так.
У мене змінився колір волосся. <laughs>
<laughs>
Мені здається, набагато більш якісно почало працювати. Тобто я коли підбирала фотографії, готувалась до ефіру.
У нас, до речі, є фотографії, ми зможемо їх переглянути, розмовляючи паралельно.
Угу. Так, я переглядала свій паблік, і я аж так дивувалася, думаю, ну нічого собі, скільки там <laughs> всього гарного.
І справді, багато за ці 2 роки вдалося зробити.
Так.
За 2 роки, в принципі, для дизайнера-початківця це небагато, але спостерігаючи за твоїми світлинами, особливо мені імпонують твої весільні сукні і їхня концепція, то скажу, що зроблено багато.
Ну, та.
А як ти оцінюєш, як, власне, творець цього всього свою роботу, її продуктивність?
Ну, так. Ну, мені завжди здається, що можна було би і більше, можна було би і краще, можна було би і швидше, і отак.
Але тоді це все буде втрачати, мені здається, якусь таку індивідуальність.
Ну, напевно, так. От мені багато хто мені радив, якби почати, власне, от уже бізнес, якби, тобто це все розкручувати, наймати людей, там, ну, цим займатися дуже так, ну, масово, тобто так.
Угу. На іншому рівні.
І я тоді мені якось від того так, ну, зле так робиться на душі, тому що концепція в тому, що одяг якби не повторюється, та?
Як?
Що кожна сукня, от ми з вами зустрілися, і от у вас, наприклад, та сукня, вам сподобалося, ви її придбали, і от вам вона подобається. Більше такої немає. От, і ви собі знаєте, що все, от я така вся.
<laughs> Особливо.
От, в унікальній сукні та особлива. А коли воно вже масово, тобто там кілька розмірів, ще й, особливо коли масовість, то втрачається, там, наприклад, вже про якість там говорити трошечки, ну там тканини, наприклад, ну,
Чи є труднощі з придбанням тканини, деталей, аксесуарів якихось при створенні одягу?
дешевити не хочеться. Ну, так чи інакше, вибір він обмежений, от, і, ну, не завжди мене це тішить. Часом дуже багато часу займає, власне, пошук тканини. От, це, може, кілька днів зайнято на те, щоб знайти там ідеальний колір, такий, як собі придумала, там, от.
Угу.
О, ну, і ціна.
А за кордоном речі купувати, тканину, точніше, не пробувала?
Ой, не пробувала. Це треба бути за кордоном, ходити, шукати, трогати. Я навіть от в інтернеті мені говорять, замовляй тканину з інтернету, то буде тобі там дуже ризиковано.
Ризиковано.
Та. Ну, мені от треба там.
<laughs>
Ну, як інакше.
Що відчуваєш, коли бачиш на клієнтках по місту свій одяг, своє пальто?
Ой, я так радісно, я зразу, дивись, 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 вона, вона, вона. <laughs> А ще й коли мені там з іншої сторони вулиці махають, там що та-та. <laughs>
Твої клієнти, вони твої друзі чи вони залишаються клієнтами? Як складається у вашій співпраці?
Ну, воно все починається, власне, з такої дружньої атмосфери, тому що, ну, по-інакшому якось мені не вдається знайти, ну, цей конект з людиною.
Угу.
Тобто, ну, воно повинно початися хоча б з посмішки, я не знаю, ну, от.
Угу.
Я знаю, клієнти, друзі якось так переплетені. Так.
Клієнти стають друзі, друзі стають клієнтами.
Так.
<laughs>
Так.
Та так і живемо.
Хочу поговорити окремо про весільну сукню, тому що я вже зазначила, в них якась така особлива концепція, вони не салонного взірця, вони такі, знаєш, якби їх дістали з бабусиної скриньки і осучаснили, ні, але в такому позитивному моменті.
Так. Ну, класно. Я би не подумала.
Не подумала б, так? А коли ти створила свою першу весільну сукню, вона, здається, була для Ромени, так, Завадяк? Чи ні? Чи я помиляюсь?
Та мені здається, що так, я вже не дуже пам'ятаю, якщо чесно.
Скільки загалом суконь пошила, пам'ятаєш? Весільних? Не пам'ятаєш навіть цього?
Ну, я думаю, десь, можливо, в районі 10. Так, загалом. Мені здається, навіть, що Романина була друга сукня. Може, і перша.
Була перша.
Була перша, да? Ну, ви краще знаєте, ви слідкуєте за моїм пабліком. <laughs>
Здається, так.
Ну, так.
Якою, на твою думку, повинна бути саме весільна сукня?
Власне, на мою думку, як я бачу свою весільну сукню, наприклад, то це вона би мала бути така зовсім простенька, з якогось дуже цікавого матеріалу, наприклад, весільний оксамит, біла, там з довгими рукавами і по фігурі.
Так, так.
Яка вона має бути у вас, там мала бути у вас, там, чи, тобто індивідуально для кожного, то вже такі окремі питання. Немає якогось стереотипного формату, взагалі немає. Тобто це все дуже відносно, це все залежить від того, де весілля, яка стилістика, які смаки, уподобання в дівчини. Тобто я, наприклад, коли переглядала сукні нові Кароліни Херери, то це навіть були не сукні, це були весільні брючні костюми, там, от, із фатою, воно так все красиво виглядало.
Угу.
Тобто, на перший погляд, ну як це брючний костюм, та?
Угу.
Ну, але з іншої сторони, воно дуже гарно, стильно і так свіжо по-новому виглядає.
У мене таке враження, що я дивлюсь не наші ужгородські <laughs> пейзажі, не наших ужгородських героїв на цих світлинах от зараз. Навіть ці букети, які тримають ці наречені, ну, вони відрізняються від усіх, що я бачила.
Угу.
Нема цих кругів, нема цього бажання у свій особливий день нап'яти на себе все якомога більше, зробити якомога яскравіший макіяж, пишнішу зачіску, пишнішу сукню.
Ну, це ж незручно.
Все-таки, як би ти окреслила концепцію яскравої, кількома словами, кількома, можливо, реченнями? Що відрізняє тебе, твої речі від, скажімо, інших дизайнерів, ужгородських, українських, світових?
Мене більше цікавить Якщо можна так сказати, духовна сторона самого процесу. Мене більше цікавить, власне, питання натхнення, розвитку, там, генерації нових ідей. Мене більше цікавить питання унікальності виробу. Мені не хочеться, щоб це повторялося. Мені дуже хочеться, щоб це було з натуральних тканин і щоб це було дорого. Тобто набагато краще мати в своєму гардеробі 5 дорогих речей, які прослужать навіть дочці, внучці, ніж безліч неякісних, тобто, ну, які от уже завтра можна викидати.
Угу.
І дуже би хотілося, щоб жінки, вони не забували, що вони красиві і що цим треба займатися, цим треба цікавитися, це треба в собі розвивати, віднайти свою власну жіночність.
Угу.
От, і робити це не лише за допомогою одягу. Ой, багато слів.
Але одяг допомогти може в цьому.
<laughs> Однозначно, так.
Дякуємо за те, що ти сьогодні прийшла. Дякуємо за таку розмову ранкову, легку, жіночу. Чоловікам, напевно, нуднувато було спостерігати за нашими операторами.
Дякую вам, що ви мене підняли зранку.
Нуднувато їм було, але, думаю, жіноча половина людства з цікавістю дослухалась до якихось твоїх реплік.
Ну, я сподіваюся. Якщо не дослухались, то знають, де мене знайти.
<laughs> Спасибі тобі, розвитку твоєму бренду, креативних таких ідей і класних клієнтів, і побільше таких клієнтів, яким ти будеш частіше махати, і вони будуть <laughs> справді в твоєму одязі ходити і гуляти вулицями нашого міста.
Дякую гарно.
Ярослава Бережнюк, ужгородська дизайнерка, приходила до нас сьогодні на ефір, і говорили ми з нею про жіночність і про те, як її створити за допомогою одягу. Вам я дякую за те, що ви нас дивитеся. Прошу, не перемикайте і залишайтеся з телеканалом Тиса 1 і надалі.